Як ставити безшумно вудилище на родпод або бузбари, щоб не бісити сусідів, частина друга. Робимо закид, знімаємо кліпсу, виматуємо слабину і ставимо наше вудилище. Пускаємо фрикціон, ставимо в таке положення, ну, я так завжди роблю. Перевіряємо. Жилка ще не стоїть на сигналізаторі. Як можете бачити, жилку я ще не ставив на сигналізатор. Відповім на питання, яке ви писали в коментарі під першим відео. Чому я не використовую цей тумблер? Ну, дивіться, якщо це спортивна водойма, як зараз, постійні перезакиди і постійно дрочить цей тумблер, ну, скоріш за все, він зламається. По-друге, все одно треба перевірити, чи працює. Легше за все просто поставити на беззвучний режим, якщо у вас він є, вивести звук на пейджер. Або поставити, ну, нехай звук буде, і зробити просто один пік. Бо інколи можна отак поставити жилку. Зараз вам продемонструю. Начебто жилка на свінгері, на ролику, але коли перевіряємо, то можете бачити, що нічого не відбувається. Буває, вона десь западає і все. Тому ставимо. Фрикціон вже попущений. Можна закріпити було свінгер отак. Тобто, поки нема жилки на сигналізаторі, ставимо наш свінгерочок, це фоксовський. І потім жилку ставимо на сигналізатор, робимо один-два піки, не так це громко було. І все. І таким чином ви зробили це безшумно і не розбудили всіх сусідів, особливо вночі. В ніякому разі не робіть, коли ви це все поставили, почне слабину викручувати і так само. Тому цей спосіб, як на мене, самий безшумний, можна сказати, і швидкий.